Майже тридцять сім з половиною тисяч резюме на військові вакансії отримали українські рекрутингові платформи. Про це свідчать підрахунки Forbes, опубліковані дванадцятого січня на основі даних платформи з пошуку роботи Work точка U A, Lobby X, Robota точка U A та O L X Робота. Нагадаємо, з цими рекрутинговими компаніями наприкінці двадцять третього року Міноборони уклало угоди, які передбачають співпрацю у сфері військового рекрутингу. Найбільше відгуків отримала платформа Lobby X – близько дев'ятнадцять тисяч вісімсот, свідчать дані Міноборони, надані Forbes. Які військові професії пропонують та на які є попит? Про це поговоримо з засновником компанії Lobby X Владиславом Грезєвим. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Тож, на ринку праці, стосовно співпраці з Міноборони, які найпопулярніші вакансії зараз є?
Якщо говорити формулюванням ринок праці, то це тоді про пропозицію від військових підрозділів. Найбільш потрібними серед заявок від військових сьогодні є медичні посади, найбільше їх. На другому місці все, що стосується піхотної роботи, кулеметники, гранатометники, стрільці, штурмовики. На третьому місці штабна робота, все, що стосується адміністративних задач, забезпечення, управління різними підрозділами. Далі йде ай ті, програмування і ще близько двадцяти п'яти різних спеціальностей. От, от топ такий.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, ті люди, які передивлюються ці е, посади, так, вакансії, і потім подають свої резюме. А чи є якийсь образ загальностатистичний, хто це такі, якого віку ці люди, на які спеціальності найчастіше подаються?
На жаль, прям образу вікової там якоїсь розкладки територіальної не маємо. Систему, як ви розумієте, будували буквально з коліс, починаючи з липня двадцять другого року. І у нас перший пріоритет – це забезпечити результат, кількість добровольців, які хочуть служити. Але щодо вподобань по напрямках, інформація є. Ем, на першому місці штабна робота. Якби теж треба врахувати, що це корелює з кількістю пропозицій. Чим більше пропозицій, тим більше охочих знаходяться. На другому місці програмування. На третьому місці все, що стосується безпілотних літальних апаратів. Тобто це і люди, які безпосередньо операторами виступають, і які обслуговують. На четвертому місці все, що стосується прес-служби, комунікацій, це відеографи, оператори, пресофіцери. І є там п'ята категорія у нас, вона називається «інше». Це абсолютно величезний різний спектр специфічних посад, які не входять ні в який широкий напрямок, там, умовно, вибухотехніки, кухарі і так далі, і так далі.
Як налаштований е, цей ланцюг, е, коли люди е, бачать вакансії, подаються потім? Скільки часу проходить на те, аби пройти ці етапи, навіть якщо людина підходить, скільки от, е, пройде часу до того моменту, коли вона зможе працевлаштуватися?
Почати служити. Залежить від підрозділу, може бути кілька днів, і навіть враховуючи процес проходження військово-лікарської комісії, оформлення або там контракту, або мобілізації, і може сягнути кількох місяців. Залежить від того, яка це посада і який підрозділ людина набирає.
А чи є вподобання серед підрозділів? Бо там багато підрозділів доволі популярних, як Третя штурмова, Азов, запрошують служити до себе. І чи є якась от між ними градація?
У нас понад триста десять різних підрозділів розміщується з липня двадцять другого року. Очевидно, що ті, хто почали ще влітку двадцять другого, мають теж певну перевагу по кількості відгуків. Зокрема, це четверта бригада оперативного реагування Національної гвардії «Рубіж». Вони одні з перших, хто почав з нами системно працювати. Загалом все ви правильно якби передбачаєте. Бригади, які мають більшу медійність, комунікують про свої звитяги, бойовий шлях, показують своїх командирів, вони мають більше довіри від суспільства і, відповідно, більше відгуків. І це дуже важливо, тому що людина, яка наважується на те, щоб піти служити, вона хоче розуміти, де вона буде, яка там буде культура, які будуть цінності, ставлення до особового складу, хто будуть командири, наскільки вони професійні. Можу зараз конкретні цифри не назвати, але загалом все так. Азов, бригада ен ге у, третя штурмова, Вовки да Вінчі, раніше ще популярна була сорок сьома бригада. А так, от, наприклад, з'являються пропозиції від сил Пе Пе О. Багато охочих іде, звісно, в сили Пе Пе О, тому що відчувають, зокрема, привабливість цього бренду працедавця.
І ще наостанок, комунікують ті, хто хоче нести службу в конкретній бригаді, власне, з представниками бригади, де вони планують нести службу.
Все вірно, так. Наш майданчик виступає таким місцем, де зібраний весь асортимент пропозицій. Відгукуючись на вакансію, людина потрапляє автоматично до командирів майбутніх. Вони дивляться резюме, запрошують на першу співбесіду по відеодзвінку, а потім запрошують приїхати там на пункт постійної дислокації, познайомитися вживу. І далі, якщо все окей, якщо людина проходить, відповідальна особа з військової частини, з майбутнього підрозділу, займається супроводом під час оформлення документів по контракту, підписання контракту або по мобілізації.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що включились в ефір і розказали, як працює платформа Lobby X. Нагадаю, ми говорили з Владиславом Грезєвим, засновником компанії Lobby X. І це компанія із працевлаштування та рекрутингової агенції для Збройних сил України.